Як закінчились Гей Арнольде, справжні монстри, ведмедики Гаммі, мисливці за привидами, трансформери та пригоди дігімонів. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні в нас дуже ностальгічне відео про улюблені мультсеріали дитинства. Тож, погнали! Гей Арнольде! Даний мультсеріал виходив з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по дві тисячі четвертий рік, налічує сто епізодів в п'яти сезонах та розповідає про пригоди школяра Арнольда, його друзів та історії, що відбуваються з мешканцями пансіонату, яким володіє його родина. Серіал про четвертокласника дуже часто зачіпає серйозні теми, адже, незважаючи на веселі розваги з друзями, Арнольд досі не знає про долю своїх батьків, що зникли в експедиції. В останній серії Арнольд знаходить щоденник своїх батьків та розуміє, що фантастичні розповіді дідуся частково були правдою. І його надія знайти маму і тата оживає. Творці мультсеріалу вирішили порадувати фанатів і у дві тисячі сімнадцятому році випустили повнометражний мультфільм, у якому Арнольд знаходить своїх батьків у джунглях. Дивна хвороба увігнала їх у сон на дев'ять років, і тільки синові та його друзям вдається їх врятувати. Неочікуваним поворотом сюжету є відносини Арнольда та Хельги, який, усвідомивши всю глибину її почуттів, починає будувати з нею стосунки. І хоч по дорозі до школи в перший день шостого класу вона вдає, ніби вороже налаштована до Арнольда, все одно вони пара. Батьки Арнольда йдуть з ними. І хлопець обіцяє мамі й татові, що вони побачаться з ним о п'ятнадцятій тридцять, коли закінчиться навчання. Справжні монстри. Даний мультсеріал виходив з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, налічує п'ятдесят два епізоди в чотирьох сезонах і розповідає про пригоди студентів Академії справжніх монстрів. Айкіс, Обліна і Крам навчаються професійно лякати людей під керівництвом суворого директора Гримля. У кожного з них свій метод. Айкіс здатний багаторазово збільшуватись в розмірах. Обліна вважає за краще демонструвати жертвам свої нутрощі, а Крам смердить жахливим чином. І хоча вони страшні на вигляд, живуть на звалищі і харчуються сміттям, але їхнє життя та стосунки між ними майже нічим не відрізняються від життя звичайних школярів людей. В останній серії трійця головних героїв потрапляє в ущільнювач відходів на заводі з переробки. Вони спочатку сваряться, проте через якийсь час починають все обмірковувати, пригадуючи своє знайомство і дні в академії. Спільними зусиллями монстрам все-таки вдається вибратись з цієї пастки. Герої миряться і обіцяють один одному завжди залишатися друзями. Думаю, саме про такі мультфільми батьки не раз повторювали фразу «Чому ти дивишся своїх дурбеликів?». Напишіть, кому таке казали, а ми рухаємось далі. Справжні мисливці за привидами. Даний мультсеріал виходив з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, налічує сто сорок епізодів в семи сезонах і розповідає про пригоди чотирьох мисливців за привидами, їхньої секретарки Джанін, бухгалтера Луїса та їхнього талісмана Слімера, які переслідують і ловлять примар, духів і привидів по всьому Нью-Йорку та різних куточках світу. У фіналі мультсеріалу відважні мисливці б'ються зі стародавнім єгипетським божеством. Місто охоплене велетенськими комахами, але попри це команді вдається відловити жуків і втихомирити божество. Але, як це часто буває в мультсеріалах, продюсери не сильно переживають про фінали своїх творінь, тому можуть закривати проєкти посеред сезону, що і трапилось з мисливцями, останній сезон котрих налічує лише чотири епізоди. Але вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році вийшло продовження мультсеріалу, яке має назву «Екстремальні мисливці за привидами», що протривав сорок епізодів. Дія даного серіалу розгортається через кілька років після закінчення справжніх мисливців за привидами і починається з того, що команда розпускається через відсутність надприродної активності. У пожежній частині залишається лише Ігон разом зі Слімером, який доглядає за системою стримування, одночасно викладаючи в місцевому університеті. Коли в Нью-Йорку починають відбуватися надприродні події, Ігон набирає чотирьох студентів з університету в нову команду мисливців за привидами. А Джанін, також одна зі студенток Ігона, повертається керувати офісом. Оригінальні мисливці за привидами повертаються у двосерійному фіналі сезону, щоб відсвяткувати сороковий день народження Ігона, що призводить до того, що вони неохоче працюють разом з молодим поколінням, щоб розкрити останню справу. А перед тим, як ми продовжимо, хотів подякувати всім, хто дивиться мої відео, хто підписується, хто тицяє вподобайку та вже пише в коментарях улюблений мультсеріал дитинства. Окремо подяка людям, що настільки вподобали мій контент, що підписались на спонсорство в YouTube. Дякую всім за підтримку. Повертаємось до відео.
Dashing and daring, courageous and caring.
Пригоди ведмедиків Гаммі. Даний мультсеріал виходив з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, налічує шістдесят п'ять епізодів в шести сезонах і розповідає про пригоди казкових ведмедиків Гаммі, які таємно від людей живуть у лісі неподалік від королівства Данвін, охороняючи від інших його жителів свої секрети і традиції. Згідно легенд та міфів, у давні часи ведмедики Гаммі були дуже скромними, але розумними та освіченими істотами, які жили пліч-опліч з людьми та активно брали участь у повсякденному житті. Цей час тривав недовго. Людська заздрість і жадібність зробили свою справу. Люди стали обманювати ведмедиків Гаммі, щоб роздобути їх великі секрети. Взаємна недовіра між Гаммі і людьми наростала, допоки в один день Гаммі не пішли в інші землі, забравши всі свої секрети та таємниці з собою. Гаммі з мультсеріалу знають про цей час дуже мало, переважно з міфів та оповідань. Люди ж зовсім не вірять в це, вважаючи ведмедиків Гаммі всього лише казками для дітей. Але завдяки допомозі звичайного хлопчика Кевіна та принцеси королівства Данвін, Гаммі зрозуміли своє справжнє призначення. Оскільки чисельність Гаммі значно зменшилася, то значна частина долини Гаммі так і залишається невивченою. У багатьох серіях Гаммі здійснюють дивовижні відкриття у себе вдома. Багато секретів, які відкривають Гаммі, знаходяться у великій книзі Гаммі, яка займає почесне місце на п'єдесталі в бібліотеці долини Гаммі. Вона містить собі традиції Гаммі, їх історію та секрети по використанню магії. Секрет Гаммі соку – один з головних елементів культури Гаммі. Він, як і раніше, використовується Гаммі для церемоніальних призначень. Він дає їм силу та енергію. Також він дозволяє Гаммі стрибати як суперм'ячики. Дуже високо і дуже швидко. Однак дія соку дуже швидко закінчується. Герцог Іхторн постійно намагається добути рецепт соку, який допоможе йому та його армії гоблінів захопити Данвін. Нещасний лакей Іхторна, маленький гоблін Підлиза, завжди виявляється дегустатором нового рецепту соку, що перетворює його то в гобліна з рожевою шерстю, то в ракету. У фінальній серії Гаммі вирішили, що остаточно впорались зі своїм ворогом, підступним герцогом Іхторном, і він назавжди покинув їхні землі. Але Іхторн повертається, привівши собою ненажерливих термітів, які знищують всю долину Гаммі. За допомогою друзів герцога вдається перемогти, але домівки у ведмедиків більше немає. Тож вони виїжджають до Урсалії, міста, де живе ще одне плем'я Гаммі і де на них чекають абсолютно нові пригоди.
Трансформери. Генерація один. Даний мультсеріал виходив з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого по тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік, налічує дев'яносто вісім епізодів в чотирьох сезонах і розповідає про роботів-іншопланетян-трансформерів, які в результаті війни між двома своїми фракціями, миролюбними автоботами і злими десептиконами, опиняються на планеті Земля. Тепер автоботи повинні боротися з десептиконами не лише через старі суперечки, а й заради захисту людей. Даний мультсеріал був першим у величезній кількості мультсеріалів та фільмів, що виходили після нього, і в першу чергу задумувався для реклами серії іграшок «Трансформери», але після світового успіху отримав перезапуски та продовження. Що стосується фіналу, потрібно зазначити, що кожен з наступних сезонів відрізняється від попереднього. Наприклад, перший сезон мав здебільшого прості сюжети, що зводились до того, що десептикони або намагалися за будь-яку ціну захопити чергову партію енергії, або створювали якийсь пристрій, здатний дати їм відчутну перевагу. Автоботи, відповідно, весь час ставали у них на шляху. Але, незважаючи на простоту, саме індивідуальність кожного персонажа та атмосфера викликають інтерес глядачів і стають канонічними для подальших мультсеріалів. Другий сезон після успіху першого розширився до сорока дев'яти епізодів і привносить ще більше нових персонажів, котрі отримують власні історії, та ще більше розкриває базову історію Кібертрона та трансформерів. Після цього у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році виходить повнометражний мультфільм «Трансформери кіно», у якому події відбуваються за двадцять років після подій другого сезону. І незважаючи на загибель Оптимуса Прайма, автоботам вдається здобути перемогу над Юнікроном і Десептиконами та повернути Кібертрон собі. Новим лідером стає Родімус Прайм, який проголошує нову еру трансформерів. Третій сезон мультсеріалу кардинально відрізняється від того, що було раніше, адже прийшов новий сценарист Флінт Діл, і серіал отримав новий науково-фантастичний вектор розвитку з більш похмурим сюжетом. Основні його події відбуваються вже не на Землі, а на інших планетах і в космосі. Але даний експеримент розділив фанатів навпіл. Хтось хотів повернути старих героїв, хтось навпаки був у захваті від оновлення. Але творці серіалу пішли фанатам назустріч і повернули Оптимуса Прайма в кінці третього сезону. До тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Рейтинги серіалу впали, і фінансування завершилось. Тому четвертий сезон отримав лише три серії, в яких новий сценарист Девід Вайс ввів ще більшу кількість нових персонажів та подій. Що стосується сюжету, то тільки помістивши небулонців всередину кіберських тіл, вдається подолати машини Рою та Гальватрона та розпочати нову золоту еру Кібертрона. В свою чергу, автоботи вирішують подорожувати галактикою, допоки не знищать всі лихі машини Рою. Пригоди дігімонів. Даний аніме-серіал виходив з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по двохтисячний рік, налічує п'ятдесят чотири епізоди і розповідає про пригоди сімох, а згодом і восьми обраних дітей, що під час відпочинку в літньому таборі потрапляють у портал, який веде до цифрового світу, що складається виключно з цифрових даних, але події в якому мають вплив на реальний світ. Цей світ населений істотами, які звуться цифровими монстрами або дігімонами. В кожного з обраних дітей з'являється власний товариш Дігімон та Дігівайс, маленький прилад, завдяки якому дігімони можуть розвиватися в досконалішу форму відповідно моральним якостям дітей. Разом з дігімонами обрані діти повинні врятувати реальний та цифровий світ від злих дігімонів, які прагнуть захопити обидва світи. Під час подорожі дітям доведеться зіткнутися не з одним лиходієм. Спочатку це буде Девімон та його підручні, який за допомогою чорних шестерень змушує добрих істот вчиняти руйнування і таким чином контролює острів Файл. Поступово кожен з героїв буде розвивати свого дігімона. Останнім лишиться Патамон, товариш Дігімон Такеру. Еволюціонувавши в Ангемона, ціною свого життя він переможе Девімона. Після перемоги над Девімоном за настановою Геная діти вирушать на континент Сервер, де зіткнуться з другим лиходієм, мавпоподібним Дігімоном Етемоном. Вони ув'язнять його у цифровій мережі, якою він мандруватиме доти, доки не повернеться в потужній формі метал Етемона ближче до кінця серіалу. Пізніше діти дізнаються, що багато злих дігімонів перетнули міжпросторову браму до матеріального світу. І вони, прагнучи також пройти через цю браму, вимушені боротися з її охоронцем Докугомоном. Обрані діти віднаходять знаки, котрі посилюють їх дігівайси, дозволяючи дігімонам еволюціонувати далі. Зрештою, діти повертаються додому до токійського району Одайба. З'ясовується, що в цифровому світі час плине інакше, і в світі людей минуло всього кілька годин, тож зникнення обраних дітей ніхто не помітив. Діти захищають свій світ від загрози, яка йде від злих дігімонів, і знаходять восьму обрану дитину. Нею виявляється Хікарі Ягамі, молодша сестра Тайті.
В ході боротьби до обраних дітей приєднується Тейлмон, яка стає товаришем Хікарі після того, як вони перемагають її колишнього господаря Вамдемона. Тим часом четверо найсильніших дігімонів, які називають себе володарями темряви, встановлюють контроль над цифровим світом і серйозно спотворюють його зовнішній вигляд. Вони створюють шпиль, складений з підконтрольних їм стихій. Після того, як реальний світ був очищений від злих дігімонів, цифровий світ стає видимим у небі. Розуміючи, що там діється щось лихе, обрані діти повертаються до цифрового світу. З великими труднощами вони перемагають кожного з володарів і нарешті зустрічаються з найголовнішим лиходієм та творцем цієї групи Апокалімоном, що складається з даних загиблих дігімонів, які не змогли еволюціонувати. Ув'язнений в порожнечі та позбавлений можливості еволюціонувати, Апокалімон прагне помститися. Він поглинає дані володарів темряви та інших злих дігімонів, які раніше зазнали поразки від обраних, переймаючи їхні здібності та частини тіла. Але врешті-решт програє об'єднаним силам обраних дітей та їхніх дігімонів. Наостанок він створює вибух, що загрожує знищити весь цифровий світ. Але сили дігівайсів блокують його. Після перемоги над Апокалімоном виявляється, що зв'язок між цифровим та реальним світами буде назавжди зруйновано, і діти повертаються до реального світу, попрощавшись зі своїми дігімонами-партнерами, потай сподіваючись, що колись вони ще зможуть зустрітися з ними. Через три роки за сюжетом обрані діти та їхні дігімони з'являються в другому сезоні разом з новими героями. Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео про те, як закінчились «Щоденники вампіра», «Буремний шлях», «Надприродне» та інші популярні серіали двохтисячних та найгірші реаліті-шоу світу. Переходьте та насолоджуйтесь!